Перші кілька років у нас із донькою все було чудово. Ми були дуже близькі. Аж раптом усе пішло шкереберть.
Якщо віддаси будинок зараз, то після твоєї смерті буде менше податків.
Я вже і так віддала тобі квартиру в Парижі.
То що? Шкода це казати, та ми обидві підвели своїх дітей. То ти виправився?
А вже ж.
Що відбувається?
Ваша донька у важкому стані, схоже, це отруєння.
Мабуть, гриби.
Я забираю Луку.
А як же тиждень зі мною?
Я тобі більше не довіряю.
Це була випадковість.
Ти небезпечна. Я не лишу з тобою сина.
Це жахливо. Валерій вважає, я хотіла її вбити.
Вона у всьому звинувачує тебе.
Ви не мусите почуватись винною. Це ж не були умисні дії. Правда?
І я так сумуватиму без свого онучка.
Твоя мама засмучена. Не забороняй їй бачитись з онуком.
Не лізь у це. Ми знаємо, яке в неї минуле. Та й про твою матір теж.
Я не була матір'ю, що була їй потрібна. Важливі тільки ми, а особливо ти. Знаєш, у Венсана було важке життя. Може, то і не був нещасний випадок.
Ти щось знаєш?
Можливо, це було вбивство.